Сьогодні хотіла би розпочати нашу зустріч з героєм України Володимиром Жемчуговим у рамках спільного освітнього проекту, який був започаткований Міністерством культури та інформаційної політики України для молоді України. Цей проект розпочнеться і буде проходити у нас на теренах Волинської області. Будемо знайомити нашу молодь із тим правдивими хроніками того, як розпочиналась війна. І сподіваємося, що це буде для них і цікаво, і корисно, оскільки потрібно знайомити і молодь, і учнів, і студентство наше з правдивою інформацією, тому що надзвичайно важливим є виховання національно-патріотичного духу серед нашої молоді.
Можливо, серед мешканців Волині виникне таке питання, а чому саме, да, Жемчугов розпочав цей проєкт, а чому саме мешканці Луганської області приїхали до нас і розповідають, як нам правильно виховувати свою молодь, бо ми тут такі українці, патріоти, ми вже такі потужні. Знаєте, я скажу таке, в 2014 році серед мешканців, серед моїх так званих земляків в Донецьку та Луганську звучало таке: нам не потрібні бендерівці західняни. І я би не хотіла, щоб на Волині звучали теж такі, нам не потрібні тут східняни. Ми перші в 2014 році побачили продажність державних структур, тих співробітників СБУ, тих співробітників Генеральної прокуратури, навіть прикордонників, міліції, які просто здавали наш регіон. Здавали Донецьк, здавали Луганськ, здавали Харків. Харків вистояв, Донецьк і Луганськ – ні. Бо найближча територія до Росії – це Луганська область. У вас тут є Білорусь, і тому, ви знаєте, 22-й рік показав, наскільки багато зрадників по всій Україні. І я дуже хочу, щоб діти почули, розуміли, що все почалося не 24 лютого 22 року і, мабуть, не в 2014 році, а про це розповість Володимир. А наш проєкт розпочався у 2020 році. За ідеєю Володимира Жемчугова, його створило Міністерство культури та інформаційної політики України. І передумови були такі. Коли Володимир Павлович звільнився з полону, а він рік пробув в полоні так званої ЛНР, тяжко поранений, бо підірвався на міні і з двома ампутованими руками Сліпий, з багатьма пораненнями в живіт. Коли він звільнився, його обміном звільнили, то з 18-го року почалась робота в Міністерстві культури та інформаційної політики України. У 20-му році два полковники ЗСУ запросили Героя України Жемчугова на захід в школу міста Бровари, це під Києвом. І, як завжди, на цих заходах діти мають можливість поспілкуватися з Володимиром, задати питання, які їх хвилюють. І от став, там теж таке було, став хлопець, він сказав, що його звати Пьотр, він народився в Донецьку, в 14-му році він пішов у перший клас саме в Донецьку. Але питання у нього таке: кому вірити? Зараз передо мною стоять два, він каже, зараз передо мною стоять два полковники ЗСУ та Герої України і розповідають, що Росія, загарбницька країна, напала на нашу державу, Україну, знищує український народ. А я в перший клас пішов в Донецьку, до мене зайшла у клас вчителька з двома озброєними військовими росіянами. І вони казали, що Україна нацистська держава, вона знищує свій народ, хоче захопити Росію. І тому я, каже, не розумію, от він пішов в перший клас у 2014 році, це був вже 20-й рік, дитина до того моменту не могла зрозуміти, кому вірити, живучи вже не на окупованій території України. У вас тут теж так багато переселенців, да, з тих регіонів, з Луганської та Донецької області, а можливо ще з інших окупованих територій Харківської області, Херсонської проживають. Тому дуже би хотілося, щоб ви знайшли ті відповіді, ви як дорослі знаходили ті відповіді, які будуть виникати у наших дітей. І тоді Володимир став і сказав: Петр, давай так, ти народився де, в якому місті? Донецьк. Донецьк до якої держави належить? Він каже, до України. От. Чому в Україні два російських озброєних воїна стояли перед тобою вже на території Донецьку? Тому що вони перейшли кордон і захопили, зайшли в нашу державу. Вони мали право? Ні. Все. І так питання було вирішено. Але після цього Володимир зрозумів, що нам треба йти не тільки до студентства, а й до більш молодших дітей, школярів, ліцеїстів, які навчаються в коледжах та ліцеях. Тому був створений от такий проєкт, «Як починалася війна».
Совет Федерации Федерального собрания Российской Федерации постановляет. Первое. Дать согласие президенту Российской Федерации на использование вооруженных сил Российской Федерации на территории Украины до нормализации общественно-политической обстановки в этой стране. Второе. Настоящее постановление вступает в силу со дня его подписания.
Прошу голосовать. Идет голосование.
Решение принято единогласно.
Ми розповсюджуємо інформацію, правдиву інформацію про початок війни. Ми особисто робимо так, щоб діти, вони перші такі, вони завжди бачать, коли їм брешуть, і ми використовуємо тільки факти. Також я, місцевий житель Луганської області, учасник партизанського руху, розповідаю теж свою історію. В рамках роботи програми Міністерства культури і інформаційної політики ми додаємо до цієї інформації, розповідаємо дітям про методи російської пропаганди, про фейки, які вона використовує свою пропаганду, свою брехню про цю війну, про початок війни. І починали з університетів, але бачимо, що треба йти у школи. Ми провели з 18-19 роках, починали ці 2 роки, дуже багато лекцій провели по різним регіонам України, по інститутам, але бачимо, що треба йти в школи. Як ви знаєте, мабуть, у нас процес виховання був виведений з Міністерством освіти за рамки і освітнього процесу державного, і у нас тільки називається позашкільне виховання. Тобто це факультатив таки можна сказати. І не всі, хто не бажає, не залишаються на ті виховні години. Ми, українці, давайте дивитися прямо, ми почали відновлювати свою ідентичність тільки в 1991 році. Так сталося, що більшість мешканців України не розуміють, хто вони – українці, русські, новороси, малороси або представники нації, які, як говорить Путін, не існувало. Тому, на жаль, за часи радянської окупації України більшість, дуже багато українців вдалося зламати, хто став розмовляти російською мовою, хто втратив свою ідентичність, забув свої корні, культуру, пісні. І Таким чином втратив гідність. Слово «хохол» стало шутливим словом, ніж образливим, і більшість людей пострадянського, постколоніальної України для цього відносились ну, так, з шуткою, з іронією. На жаль, з 91-го року наша влада не вкладала так багато грошей в пропаганду, як це робила Росія. Тільки починаючи з 2005 року президент Ющенко щось почав відновлювати, ідентичність якусь гідність відновлювати українського народу. І це ну, потрохи, потрохи щось почало робити. Наслідки ми побачили в 2014 році. Але, на жаль, прийшов 22-й рік, і ми те ж саме побачили, що і в 2014 році. Те, що от ви бачили, трапилось на Харківщині, Луганську, Донецьку, було на нещодавно звільненій Харківщині, Запоріжжі, Київщині, було Чернігівщині. Такі випадки дуже були в багатих, багатих містах, вже навіть ще в минулому року, коли представники СБУ, прокуратури, поліції, місцевої влади переходили на бік окупантів. Тому цей проєкт дуже важливий, я рахую, для дітей. Як ми був у нас дуже такий цікавий фідбек уже від дітей, що коли діти поверталися додому після наших уроків, вони починали виховувати своїх батьків, своїх дідусів, тому що, на жаль, більшість людей в Україні за все своє життя прочитала тільки одну історичну книгу. І це був підручник історії, який його примусили в школі прочитати. І, на жаль, більшість людей читали радянський підручник історії, в якому 80% це просто брехня. Тому ми в своїх лекціях використовуємо історичні факти і розповідаємо дітям, що ця війна почалась не в 22-му році, і не в 14-му році вона почалась, і не в 1918-му вона почалась. Ця війна йде вже 350 років, з часів Богдана Хмельницького і царя Петра І. Але я кажу, що, на жаль, діти, ця війна, і вона не відкрита, вона гібридна війна. І росіяни так зробили, подла і гібридна, що вона йде не за матеріальні активи, вона йде за спадщину Київської Русі. Ви, тільки ви єдині, ви повинні цим пишатися, це должна бути вашою цінністю, що ви єдині нащадки Київської Русі.